Увага, друзі! Ось пролунав дзвінок. Сідайте всі зручніше, почнемо скоріш урок. Усне опитування. Назвіть просторові геометричні фігури. Правильно, це куб, циліндр і паралелепіпед. Це просторові геометричні фігури, або ми можемо їх ще назвати об'ємні фігури. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Яка це геометрична фігура? Правильно, це п'ятикутник і це пласка геометрична фігура. А скільки кутів, вершин і сторін у п'ятикутника? Я з вами згодна. П'ятикутник має п'ять кутів, п'ять вершин і п'ять сторін. Давайте виконаємо каліграфічну хвилинку. Утворіть і запишіть всі можливі числа в межах мільйона, які можна записати за допомогою цифри п'ять. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Зупини відео і прочитай ці числа самостійно. Сьогодні на уроці ми узагальнюємо знання про арифметичні дії множення і ділення. Згадай закони множення і правила множення і ділення. Давайте пригадаємо з вами разом. А помножити на х дорівнює х помножити на а. Це переставний закон множення. А помножити на х і помножити на y дорівнює а помножити на добуток чисел х, y. Це сполучний закон множення. Сполучати множники можна в будь-якому порядку. Сума чисел а і х помножити на y дорівнює а помножити на y і додати х помножити на y. Розподільний закон множення відносно додавання. Різниця чисел а і х помножити на y дорівнює а помножити на y відняти х помножити на y. Розподільний закон множення відносно віднімання. А поділити на добуток чисел х і y дорівнює а поділити на х і поділити на y. Це правило ділення числа на добуток двох чисел.
Добуток чисел х і y поділити на а дорівнює частка чисел х і а поділити на y. Правило ділення добутку на число. Різниця чисел х і y поділити на а дорівнює х поділити на а і відняти y поділити на а. Правило ділення різниці на число. Або це той самий розподільний закон множення відносно віднімання. Продовжуємо працювати із завданням номер один. Визнач без обчислень, чи є істинними подані рівності. Працюємо усно. чотириста п'ятдесят шість помножити на сто двадцять сім дорівнює сто двадцять сім помножити на чотириста п'ятдесят шість. Це істинна рівність, адже тут застосований приставний закон множення. Добуток чисел шість і двадцять три помножити на п'ять дорівнює добуток чисел шість і п'ять і помножити на двадцять три. Істинне твердження, адже тут застосований сполучний закон множення. Сума чисел шістдесят п'ять і сімдесят сім помножити на чотири дорівнює шістдесят п'ять помножити на чотири і додати сімдесят сім помножити на чотири. Істинне твердження, адже тут застосований розподільний закон множення відносно додавання. Зупини відео і наступні вирази прокоментуй самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Як зміниться значення добутку чисел сім і дванадцять, якщо другий множник збільшити в три рази? Якщо другий множник дванадцять збільшити в три рази, значить помножити на три, то добу, добуток вісімдесят чотири також збільшиться в три рази. вісімдесят чотири помножити на три, вісімдесят помножити на три – двісті сорок, а чотири помножити на три – дванадцять. двісті сорок додати дванадцять – двісті п'ятдесят два. Як зміниться значення добутку сім і дванадцять, якщо другий множник зменшити в два рази? Другий множник у нас дванадцять, і ми його зменшимо в два рази. Що відбудеться з добутком? Добуток так само зменшиться в два рази. Тобто вісімдесят чотири нам треба поділити на два. І це дорівнює сорок два.
Продовжуємо працювати усно. Як зміниться значення частки чисел сорок вісім і вісім? сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість. Якщо ділене збільшити в три рази. Якщо ділене ми збільшимо в три рази, то частка так само збільшиться в три рази. І це буде дорівнювати шість помножити на три – вісімнадцять. А як зміниться значення частки сорок вісім і вісім, якщо ділене зменшити в три рази? Ділене сорок вісім, і ми його зменшимо в три рази. Частка так само зменшиться в три рази і буде дорівнювати двом. Як зміниться значення частки чисел сорок два і двадцять один, якщо дільник зменшити в сім разів? Дільник двадцять один, і ми його зменшимо в сім разів. Частка, навпаки, збільшиться в сім разів. І це буде дорівнювати чотирнадцяти. А як зміниться значення частки, якщо дільник збільшити в два рази? Дільник двадцять один, і ми збільшимо в два рази. Значення частки, навпаки, зменшиться в два рази, і частка буде дорівнювати одиниці. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер чотири. Обчисли зручним способом. Вирази записуємо в зошит. двісті п'ятдесят помножити на добуток чисел шістдесят сім і чотири. Застосуємо сполучний закон множення. Сполучати можна множники в будь-якому порядку. Нам зручно двісті п'ятдесят помножити на чотири. Добуток чисел двісті п'ятдесят і чотири і помножити на шістдесят сім. двісті п'ятдесят помножити на чотири, це дорівнює тисяча. Нам потрібно тисячу помножити на шістдесят сім. А далі ми можемо застосувати переставний закон множення, і нам зручно буде шістдесят сім помножити на тисячу. Щоб шістдесят сім помножити на тисячу, нам до цього числа треба приписати три нулі.
шістдесят сім тисяч. Добуток чисел двадцять п'ять і вісімнадцять помножити на чотири. Застосуємо сполучний закон множення. Нам буде дуже зручно. Добуток чисел двадцять п'ять і чотири і помножити на вісімнадцять. двадцять п'ять помножити на чотири дорівнює сто, а сто помножити на вісімнадцять. Ми можемо застосувати переставний закон множення. вісімнадцять помножити на сто. Це дорівнює тисяча вісімсот. п'ять тисяч помножити на добуток чисел п'ятдесят чотири і два. Нам дуже зручно знайти добуток чисел п'ять тисяч і два, а потім помножити на п'ятдесят чотири. п'ять тисяч помножити на два, це дорівнює десять тисяч, і помножити на п'ятдесят чотири. Це те саме, що п'ятдесят чотири помножити на десять тисяч. Дорівнює п'ятсот сорок тисяч. тридцять чотири помножити на двісті п'ятдесят, помножити на два і помножити на чотири. Нам зручно буде двісті п'ятдесят помножити на чотири, а тридцять чотири помножити на два. Добуток чисел двісті п'ятдесят і чотири і помножити на добуток чисел тридцять чотири і два. двісті п'ятдесят помножити на чотири – це тисяча, а тридцять чотири помножити на два – шістдесят вісім. Нам треба тисячу помножити на шістдесят вісім. Це дорівнює шістдесят вісім тисяч. Зупини відео і з іншими виразами попрацюйте самостійно. Підсумок уроку. Вправа незакінчене речення. Зупини відео і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці.